Я побував у пеклі та в раю, стверджує єпископ Кьортіс Келлі. Колись він був багатообіцяючим боксером-важкоатлетом, тому досі має статуру атлета. Його менеджером був відомий Дон Кінг, але автомобільна аварія перервала його спортивну кар'єру. Сьогодні він все ще виглядає так, ніби може побити всіх на рингу, але всередині він нова, народжена згори людина. Келлі розповів світові свою історію. Моє переживання пекла сталося у п'ятнадцять років після передозування наркотиками. Тоді я побачив справжніх демонів, що виходять з-під землі. Вони схопили мене, витягли з тіла і потягли до пекла. Там я зазнав жахливих тортур, про які мені важко згадувати. І тільки завдяки молитвам моєї матері Христос витягнув мене з пекла, і я вижив. Після того пекельного випадку я переглянув все своє життя, адже я був агресивним злочинцем, торгував наркотиками і приятелював з жорстокими вуличними бандитами. Я покаявся і пізніше став пастором християнської церкви. І через тридцять чотири роки я опинився в раю в результаті аневризми судин головного мозку. У раю я зустрівся зі своїм убитим сином. Він був живий, сильний і вродливий, і просив мене продовжувати служити людям. Тому сьогодні я розповідаю всьому світу про реальність пекла та раю і передаю вам послання від самого Бога. Я виріс в сім'ї з десяти дітей. Мій батько був агресивною і жорстокою людиною, яка видавала себе за християнина, але насправді займалася вудистськими окультними практиками. Тому з дитинства я долучився до чаклунства. Моя мати була щирою християнкою і молилася за всіх своїх дітей. Завдяки її вірі я повернувся з пекла, де мені було й місце, адже я не заслуговував нічого, крім страждань та болю. Мені було лише п'ять років, коли батько привів додому окультну жрицю, щоб вона навчила мене чаклунству. Будучи дитиною, я спав кілька годин на добу, а решту часу вивчав окультизм. Я знав заклинання, заучував імена духів і часто бачив демонів. Батько бив мене, якщо я погано вчився чаклунству. У мене не було дитинства. Я виріс у нетрях і бачив, як мій брат торгував наркотою. З чотирьох років я постійно був серед людей, які колються героїном, бачив убивства та групові зґвалтування. Якось якийсь голос сказав мені: «Я навчу тебе ловити кайф». Демон підказав мені палити дитячі пластикові іграшки та вдихати пари. Дитиною я спробував це одного разу і почав робити щодня.
У п'ять років я вже вникав у злочинні справи мого батька. У шість років почав курити марихуану, швидко перейшов до кокаїну, героїну та інших наркотиків. У цей час мама молилася за нашу безбожну сім'ю. Вона часто вимовляла такі слова: «Мої діти будуть врятовані, і їх порятунок буде великим». Але ми так сильно віддалялися від Бога, що тільки чудо могло змусити нас змінити свій гріховний шлях. У п'ятнадцять років я торгував наркотиками та заробляв стільки, що однодоларові купюри ми просто викидали. Я був свідком смерті п'ятдесяти чотирьох своїх знайомих. Люди хапали пістолети і націлювали на мене стільки разів, що я збився з рахунку. Я був на шляху до пекла, куди й потрапив. У п'ятнадцять років я почув той самий голос, який навчив мене палити іграшки в чотири роки. Цього разу демон сказав: «Всі ці роки ти ловив кайф, але ненадовго. Тобі треба зловити кайф по-справжньому. Заправся як слід». Я так і зробив, і прийняв пігулки, наркотики та алкоголь. Моїх братів тішив мій стан, а я пишався, що я крутий. Я сидів у барі і насолоджувався своїм сп'янінням. Як раптом стало темно, хоч око виткни. З-під землі вийшли демони, штук п'ятдесят. Вони схопили мене, стали бити, змушуючи зійти з ними під землю. Я почав кричати братам, щоб вони відвезли мене до мами, вона помолиться за мене, але вони сміялися з мене. Я бився в агонії і кричав так, що брати неохоче погодилися вести мене до матері. Коли вони заштовхували мене в авто, демони витягли мою душу з тіла і потягли мене крізь землю до пекла. У мене немає слів, щоб описати, що вони зі мною там робили. Біль пронизав мене звідусіль, але я точно знав, що заслуговую бути саме тут. Вони знущалися з мене, нагадуючи кожну гидоту, яку я здійснив у житті. Мене катували такими способами, про які я навіть не хочу розповідати. Коли в мені вже зникла остання надія на порятунок, я побачив, як дві величезні руки з чистого світла опустилися до пекла і підняли мене над натовпом демонів. Біси кричали: «Він наш! Він належить нам!» Але я раптово знову опинився у своєму тілі і почув голос: «Завдяки молитвам твоєї матері і за Божим обранням ти звільнений». Після цієї пекельної події я частково осліп і був паралізований нижче поясу, так що не міг сам справляти потребу. Але з милості Божої моє здоров'я повністю відновилося. Я повірив в Христа і став проповідником Біблії та пастором християнської церкви.
І знаєш, коли я подивився, насправді так багато людей сьогодні рятуються, які там, може, і наркомани, і кримінальники, і злочинці, тобто різні категорії, і військові є.
Знаешь, когда я посмотрел, э, так много действительно сегодня спасается людей, которые там, может, и наркоманы, знаете, и уголовники, и преступники, то есть разных э, категорий, то есть и военные есть.
І, здається, вони десь з одного боку вигнанці цього суспільства, але з іншої позиції вони висловлюють, що щось не те в цьому суспільстві, вони не згодні жити так, як це суспільство, тому що суспільство переповнене, є достатньо нечистоти, лицемірства.
И кажется, они где-то с одной стороны изгои этого общества типа, но с другой позиции они э, высказывают, что что-то не то в этом обществе, они не согласны жить так, как общество, потому что общество, оно переполнено, достаточно нечистоты, лицемерия. Главные то преступники и воры, они-то не в тюрьме сидят.
Головні злочинці та злодії, вони ж не у в'язниці сидять. Ви ж розумієте, так?
Мир захлестывает бедность, нищета, войны.
Світ захльостують бідність, злидні, війни. І як ви вважаєте, за це люди у в'язниці сидять?
И как вы думаете, за это люди в тюрьме сидят?
Країни бідні.
Страны бедные. Хотя в странах, что думаете, люди должны быть бедными?
Хоча у країнах, що ви думаєте, люди мають бути бідними, на землі є багато достатку, хтось просто збагачується.
На земле достаточно. Кто-то просто обогащает. И Бог, понимаешь, выбирает этих людей.
І Бог, розумієш, обирає цих людей. Я дивлюся, як Бог робить, він дійсно в останні часи бере, здається, вигнанців, але вони готові висловити цьому світу свій ігнор, своє фе.
Я смотрю, как Бог делает это, да. В последние времена Он берет, кажется, это изгои, но они готовы высказать этому миру свой игнор, свое фе. Я почему рассказываю эти истории?
Я чому розповідаю ці історії?
Потому что очень много людей, которые сидят сегодня, есть и наркоманов, и люди, которые нуждаются, и они говорят, есть ли мне прощение вообще в этом?
Тому що дуже багато є людей, серед яких сьогодні і наркомани, і люди, які мають якусь потребу, і вони кажуть, чи є мені прощення взагалі в цьому? Кримінальні люди і тому подібні, чи є прощення?
Криминальные люди и так далее. Есть ли прощение?
На одному з богослужінь я відчув, ніби мені в голову вливають гарячу воду. Обстеження показало невтішний діагноз – аневризма судин головного мозку. У палаті інтенсивної терапії, коли я був зовсім один, уночі настав кінець. Я відчув, як відокремився від тіла і легкий, як пір'їнка, повиснув над своєю плоттю. Я подивився на людину, яка лежала на ліжку з трубочками від крапельниць і в кисневій масці, і подумав: схоже, у нього серйозні проблеми, навряд чи він виживе. Потім я второпав, що я бачу себе. Я навіть не підозрював, що виглядаю так погано. Я подумав: єпископе Келлі, тебе вже немає в цьому тілі. Коли прийдуть лікарі, вони знайдуть лише померле тіло. Жалю не було, було цікаво, що буде далі. І наступної миті поряд зі мною вже стояв ангел, і миттєво ми перенеслися з лікарні на зелений берег прекрасної річки. Я йшов по зеленій траві, покритій діамантами та смарагдами, і співав пісню «З мене тече річка життя». Я був у такому захваті і зовсім не думав про те, що я помер. Адже в тілі мені було боляче, а тепер увесь біль минув.
Переді мною з'явилося місто з чистого золота. Те, що ми на землі називаємо золотом, є лише жалюгідною подобою справжнього, небесного, чистого і прозорого золота. Несподівано, на іншому березі річки життя я побачив свого сина. Він дивився на мене і посміхався. Шість років тому ми розлучилися за трагічних обставин. Мого хлопчика вбили, коли йому було лише двадцять чотири роки. Він був справжнім християнином, люблячий і дбайливий син і брат. Завжди зі співчуттям ставився до тих, кому не так пощастило у житті. Ми жили в районі, де було безліч вуличних банд, насильства та злиднів. У нас був центр християнської соціальної допомоги, де ми годували, давали ночівлю і робили все, що в наших силах, щоб допомогти бідним і нужденним. Ми приймали всіх, хто звертався – членів вуличних банд, наркоманів, політиків, спортсменів, акторів, людей порноіндустрії. Наші діти ніколи не бачили наш дім порожнім. У ньому завжди були ті, кому ми допомагали знову стати на ноги в цьому житті через віру в Христа. Мого сина застрелили під час спроби викрадення автомобіля. Той, хто стріляв, був членом сім'ї, якій ми допомагали не раз. Нападник добре знав, у кого він стріляє. Мій син встиг сказати йому: «Слухай, друже, я ж син пастора». Але той все одно застрелив його. І зараз, шість років по тому, ми стояли один навпроти одного на різних берегах річки життя. Мій син був гарний і сповнений життя. Я закричав йому: «Синку, це ти, ти живий!» «Так, тату, я живий. Ви з мамою розповідали нам про рай, але це місце виявилося набагато кращим, ніж ви говорили». Мені захотілося обійняти сина. Я прокричав: «Синку, тут є човен, як мені потрапити до тебе?» Син відповів: «Тату, ти не можеш перейти цю річку, і за тобою не приїде човен. Тобі треба повернутися і закінчити працю, яку доручив тобі Ісус Христос. Тату, тобі треба повертатись. Пам'ятаєш, ти обіцяв мені, батьку, ти ж, як і раніше, служиш людям. Пам'ятай, тату, ти дав мені слово». Цими словами син нагадав мені той день, коли я востаннє бачив його живим. Це було напередодні його вбивства. Ми були на кухні і, граючись як батько з сином, жартома боксували один одного. Несподівано він припинив боксувати, і обличчя його набуло серйозного виразу. Мій син міцно обійняв мене і сказав: «Я люблю тебе, батьку. Я так пишаюся тобою та мамою. Пообіцяйте мені, що б не сталося, ви з мамою продовжуватимете допомагати і служити людям».
Його слова збентежили мене. Чи відчував мій хлопчик, що з ним щось станеться? Він хвилювався, щоб через це ми не припинили служити людям. Наступного дня його вбили. І тепер я бачив сина живим і відчайдушно прагнув залишитися в раю з ним, але розумів, що не можу. І тут пролунав голос Христа: «Я посилаю тебе назад, щоб ти сказав людям розкаятися у своїх гріхах, відкрити їм очі, щоб вони навернулися від темряви до світла та від влади сатани до Бога, і вірою в мене одержали прощення гріхів та спадок між освяченими, щоби вони покаялися і навернулися до Бога, щоби чинили діла, гідні покаяння. Без покаяння вони не зможуть побачити моє святе місто. Я побував у потойбічному світі, і коли мій дух повернувся в моє тіло, воно ожило. Сьогодні я все ще ходжу з аневризмою судин головного мозку, яка, за словами лікарів, може вбити мене в будь-який час. Але я не помру, але буду жити і розповідати про Господні діла, доки не виконаю своє призначення на землі.
Знаєш, але над усім є Бог, який все бачить. І знаєш, Бог дивиться, виявляється, на всі ці ситуації, і потім, коли ти дивишся на історію біблійну і дивишся на життя людей, ти розумієш, чому він узяв того наркомана, того військового, того карного злочинця, тому що вони не соромляться Ісуса Христа, вони можуть заявити це. І вони можуть йти проти цієї течії, яка намагається йти проти Бога, весь цей божевільний світ. Алілуя! Слава Ісусу Христу!
Ворог людських душ, диявол, хотів би, щоб мене не було, але Бог тримає моє життя у своїй руці, як і сказано у книзі Об'явлення. Христос тримає пастирів, як зірки у своїй руці. І тільки Ісус вирішує, коли мій час вирушити додому до Нього. Почуйте мене, що миті заблукані люди вмирають і йдуть до пекла. Що може бути важливішим у житті, ніж уберегти їх від цього місця страждання? Я був у пеклі, я не хочу туди і не хочу, щоб там опинилась хоч одна людина. Я чув крики людей, приречених на вічні страждання. Якщо ви опинитеся в пеклі надовго, ви постійно згадуватимете про те, яким божевільним були, вірячи брехні диявола. Ви будете згадувати кожну проповідь, яку ви коли-небудь чули. Ви будете згадувати кожну людину, яка намагалася сказати вам правду про Ісуса Христа. І всю вічність ви благатимете дати вам ще один шанс.